Ми маємо викинути, виплюнути ці 500% тарифи, мита Сполучених Штатів Америки, оці санкції, оці 50 днів, вони не мають ніякого значення. Це все галіматя. Має значення постачання зброї на 10 мільярдів в Україні, тому що ніколи США не застосує проти Індії, проти Китаю ні 500%, ні 100%, бо 100% це вже не санкції, це вже ембарго, це по суті вже торгівельна війна.
Це просто погрози.
США тільки недавно вилізли 2 тижні назад з війни з Китаєм тарифної, де було 260 на 130, і вони повністю паралізували всю економіку частково Китаю і майже всю Сполучених Штатів Америки, і Європи, і всім на світі дісталося, і логістичні ланцюжки порвалися. І тому зараз знову, коли США залежить і оцінило, зрозуміло, тільки цей конфлікт показав, наскільки вони залежать від Китаю, від рідкоземельних елементів, від різних магнітів, які використовуються в самих сучасних виробництвах 21 століття, в безпілотниках і всього іншого рідкоземельні елементи. США не може собі дозволити апріорі війну економічну, тарифну з Китаєм. І ніколи на це не підуть. І це все не можна на це вестися. Я не розумію, чому вся Україна обговорює 500, 100% от проти Китаю, проти Індії. Да ніколи.